Коли українці вже в першому турі оберуть собі президента, і вже 26 травня цей президент згуртує міжнародну солідарність, забезпечить підвищення військової боєздатності української армії, надішле і забезпечить нову техніку, почне програму модернізації країни, рішучі кроки по боротьбі з корупцією.
Почне працювати.
І остання позиція. Я прийняв рішення, що я сконцентруюся, коли переможу на президентських виборах, на політичній діяльності. І я вимушений буду продати бізнес. Продам все. Подивіться, що з курсом робиться. От поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс. Повернемо курс як мінімум до економічно обґрунтованого. Курс не має бути вище 10. Коли я кажу, що треба жити по-новому, треба жити чесно. Треба не брехати.